Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче в серці кожної людини – батьківщину. Що ж таке батьківщина? Це наша рідна ненька Україна. Це земля, де ми народились і живемо, де живуть наші батьки, рідні. Україна – це край, де живуть українці, український народ. Ну а зараз, діти, я пропоную зі мною пограти. Я буду показувати вам картинки, а ви будете додавати у кінці речення слово «українці». Ну що, починаємо? Ми українці. Я хлопчик? Так, українець. Я дівчинка? Українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. Дуже добре, діти. А тепер скажіть, якими словами можна описати Україну? Україна яка? Вільна і чарівна, дружня і родинна, співуча і сильна, мальовнича, історична, незалежна, казкова, красива, гостинна, мудра, єдина, кольорова, працьовита, рідна, багата, щедра і хлібна. Ось скільки слів ми підібрали, щоб описати нашу рідну Україну. А скільки поетів оспівують любов до своєї батьківщини у своїх віршах? А ось один з них. Андрій Німенко «Сонячний дім». Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня й усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Як гарно поет уявляє, що Україна – це сонячний дім. Тож пропоную вивчити цей прекрасний вірш за допомогою картинок-підказок, а дорослі допоможуть вам у цьому. Коли вивчите, обов'язково розкажіть його рідним і мені надішліть запис, я із задоволенням його послухаю. На цьому наше заняття завершено. До побачення, сонечки! До нових зустрічей!